Сьогодні відбулося друге засідання конкурсної комісії районного конкурсу проєктів розвитку територіальних громад Пирятинського району. Подано проєктів з загальною вартістю три мільйони п'ятсот сорок вісім тисяч гривень. Такий конкурс проєктів розвитку територіальних громад Пирятинського району проводиться вперше.
У Полтавській області ми перший район, який започаткували такий конкурс. Надіюся, що в дальнішому інші райони будуть також, е, значить, брати наш досвід, не просто розподіляти гроші із районного бюджету, а все-таки спонукати громади до написання проекту і взагалі, щоб громади набували е, проектної обізнаності, проектної практики, тому що, в принципі, участь у проектах, так само і в міжнародних, це велика перспектива для розвитку територіальних громад.
Десять сільських рад виявили бажання взяти участь у конкурсі проєктів і зробити щось корисне для своєї громади. Проекти Давидівської, Каплинцівської, Грабарівської та Білоцерківської сільських рад стосувалися ремонтів автодоріг як місцевого, так і комунального значень.
Хто був у Каплинцях, бачив ту дорогу. Якщо заїжджаємо в Каплинці, там яма на ямі, їхати вже невозможно. Просимо районного бюджету також нам допомогти в ремонті цієї дороги. Просимо ми двісті тисяч. Це дасть людям можливість безпечніше ходити по дорогах, добиратися до районного центру. У нас підвоз дітей, ми підвозимо автобусом шкільним.
Сасинівська, Харківецька, Теплівська та Великокручанська сільські ради вирішили покращити енергозбереження в освітніх закладах та створити належні умови для занять фізичною культурою. Володимир Колінчук, сільський голова Теплівської сільської ради, запропонував комфортне село своїми руками – проект з огородження стадіону. Його вже підтримали три сільгоспвиробники та виділили по п'ятнадцять тисяч гривень. Лише вісімсот тридцять вісім гривень надали організації-партнери на Великокручанський проект щодо створення умов для регулярних занять фізичною культурою та музикою в дошкільному навчальному закладі «Колосок». Ірина Солдатова говорить, що агрохолдинг «Кернел Груп» виділив кошти на проект з енергозбереження Великокручанської школи, а ось інший користувач землями Великокручанської сільської ради не поспішає цьогоріч виконувати соціальні угоди.
У нього є свої проекти, он реалізує з- велику програму енергозбереження в власному бізнесі. Значить, там, е, як він розказав, там багато таких напрямків, і котельню вони там е, делают на топкову, в смысле, на пічне паливо переводять, і достраивает он э, второй э, этот, ем, отель.
Угу.
Так що там у нього багато витрат, і він не готовий в цьому році брати участь в соціальних проєктах.
Ні, ну так це, це, це витрати на власний бізнес, а на соціалку.
Ну, Нема у них, у нього нема.
Пару тисяч не знайшли.
Он вкладає все в власний бізнес, поки просто нема можливості в нього.
Завдяки проекту розвитку територіальної громади заплановано капітальний ремонт будинку культури в селі Вікторія.
Всі йдуть туди, хочуть, щоб він е, був в належному стані, щоб він функціонував, щоб е, ну, надавав ті послуги і е, від той відпочинок е, для громади, які е, вони заслуговують.
Крім цього, Вікторійська сільська рада подала на конкурс ще один проект. Він передбачає поточний ремонт земельної дамби в селі Архемівка.
За дощів в- утворилися вирви великі, е, ну, потрібно її відремонтувати.
Вартість даного проекту майже сорок дев'ять тисяч гривень, де дольова участь районної ради складає близько тридцяти чотирьох тисяч. Написання подібних проєктів дає змогу сільським головам навчитися проєктній діяльності.
І хочу звернутися до всіх сільських рад. Ви знаєте добре, що шістдесят відсотків П Д Ф О, яке збирається з ваших сільських рад, воно сідає в районній раді. Так от ми через цей конкурс хочемо повернути вам ці кошти.
Дуже класна ініціатива. Будем, буду радити багатьом районним радам, щоб все-таки м, дійсно е, депутати приймали е, саме такі рішення. Е, Ми йдемо все-таки до виконкомів, і щоб не згори адміністрація розказувала, куди виділяти кошти, а самі депутати, е, в тому числі в співробітництві з сільськими головами, е, намагалися е, от, на ті кошти, які дійсно потребують на місцях е, е, наші громади.
Вже на засіданні позачергової сесії районної ради будуть відомі результати конкурсу та виділено кошти на втілення проєктів у життя.